Привіт! У цьому відео ми розкажемо про те, як швидко і, головне, правильно знайти позиції кріплення складових підіймального механізму AVENTOS H K X S. Причому, як робити це без жодних формул чи розрахунків. Залишайся з нами, і ти побачиш все на власні очі. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Усе, що нам потрібно, знати основні параметри корпусу. Решта за нас зробить конфігуратор корпусів від компанії Blum. Відкриваємо конфігуратор корпусів і обираємо нову конфігурацію. У розділі «Конструкція корпусу» вносимо параметри нашого корпусу. Висота, ширина та глибина, зазори, товщина і розмір деталей, тип конструкції. Заходимо в розділ «Дизайн», далі проєктування фасаду і перетягуємо фасад на корпус. За потреби вносимо товщину фасаду. В цьому розділі можна поставити горизонтальну перегородку чи знімну полицю. Відкриваємо розділ «Фурнітура», підіймальні механізми і перетягуємо іконку асортимент AVENTOS H K. Обираємо серед асортименту H K X S. У нижньому правому куті екрану з'явилися помаранчеві кнопки. Якщо натиснути ОК, програма автоматично встановить рекомендовану фурнітуру. А якщо є необхідність передивитися чи змінити якісь дані, потрібно натиснути Далі. Нам треба швидко і так, як рекомендує Blum, тож натискаємо ОК. Все, фурнітура у корпусі. В розділі «Додатково» можна поставити навіски, стяжки чи дерев'яні дюбелі. І останній крок – результат. І що ми бачимо? Перелік фурнітури, перелік розкрою, інформація для проєктування, монтаж і регулювання. У цьому відео ми говоримо про позиції кріплення складових, тож нас цікавить інформація для проєктування. Позиція сверління у корпусі, потрібний простір у корпусі та над ним, обробка фасаду, присадка завіс – все, що потрібно для роботи. Можна відразу користуватися отриманими кресленнями або роздрукувати їх. Для цього з правої сторони робочого вікна у вкладці «Дії» в розділі «Завантажити» натискаємо команду «Експорт». Обираємо потрібну інформацію, нам потрібні лише креслення, і завантажуємо у форматі пі ді еф. Даємо назву і обираємо, куди зберегти. Відкриваємо файл і друкуємо.
Отримуємо детальні креслення, за допомогою яких можна сміливо приступати до монтажу. Але про це у наступному відео. За потреби можна зберегти сконфігурований корпус у мої проекти, експортувати в іншу дизайнерську програму, подивитися орієнтовну вартість фурнітури чи зробити замовлення онлайн. Як отримати доступ до конфігуратора корпусів? Можна зареєструватися за посиланням під відео або звернутися до регіонального менеджера чи дилера Blum Ukraine у своєму регіоні. Якщо залишились запитання по AVENTOS H K X S, конфігуратору чи по будь-якій іншій фурнітурі від Blum, пиши, і ми з радістю дамо на них відповідь. Гарного настрою і міцного здоров'я!